І так, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про одну посилочку. Ну, я її вже розпакував, тому <laughs> розпаковки не вийде. Але товар настільки цікавий, що я вирішив все-таки записати це. І так, давайте по порядку. Давайте спочатку, це навушники. Навушники, ну, точніше, Bluetooth гарнітура. До речі, упаковочка просто бомба. Тут ще є навіть якийсь захисний код. Ось. Гарнітура. Запакована от в такі дві коробочки. Зараз ми будемо по чуть-чуть з вами дивитися, що там є. Значить так, ну, попав я на коробочку, в якій, от бачите, там інструкція всякого роду і от змінні насадки разом з такими от штучками, які, щоб зручно сиділи в вусі. Так, і шнурок USB, micro USB для зарядки самих навушників. Так, дивимося на навушники. Це мені замовник скинув фотографію, каже, хочу таке. Хочу таке. Ціна їх в районі $20. Ось так вони виглядають. Дизайн у них просто офігенний. Звук ще, чесно кажучи, не слухав. По відгуках, в принципі, хороший насичений звук, наскільки це можливо в Bluetooth гарнітурі. Ось тут у нас є така заглушечка під... Одним словом, важко вона відкривається, не хочу. Заглушка під micro USB зарядка. З цієї сторони в нас мікрофон ось є і качелька гучності. Все, ви собі закидаєте. Тут такі, з'єднуються вони шнурочком, кабелем таким плоским, який, в принципі, майже не запутується. Ось вона ось так виглядає. Я прикріплю фото, як вони на фото виглядають на голові. Тобто вони просто от вставляються в вуха, відповідно, ви собі підбираєте, де у нас тут є оці змінні штучки, всі різні насадочки, які вам найбільш комфортні. Тоді вставляєте це відповідно в вуха і 10 метрів через Bluetooth вони з'єднуються. Ага, от бачите, і це кнопочка, і це кнопочка. А ні, це не кнопочка. Ні, тільки ця кнопочка. Тобто права. Так, права. На правому вусі от є, вона, напевно, служить для відповідання дзвінків, а також, скоріш за все, для перемотування там музики якоїсь і так далі. Тому надзвичайно цікава штука, чесно, не очікував, що воно таке прикольне буде. Фірма мені була до сих пір невідома, просто кажу, по фотографії я її от таким чином знайшов. Так, добре, відставляємо. Далі. Знаєте, з кожним приходом техніки від Xiaomi, я думаю, що я скоро стану фанатом Xiaomi. Давайте спочатку по старшинству, скажімо так. Це у нас роутер.
Wi-Fi роутер. Ось так він виймається. Упаковочка, як завжди, модняча від Xiaomi. Всі штрих-коди на рахунок автентичності там присутні. Так, шнурочок. Тут мануальчик невеличкий для як під'єднувати. І під'єднується насправді дуже легко. Десь є вон три кроки простих. Під'єднуєш, конектишся до Wi-Fi і go. Такс. Дістаємо ми. <laughs> Дивіться, ну, чесно, як перший раз її розпакував, мене просто здивував його розмір. Це є повноцінний Wi-Fi роутер, такий, як от ми бачимо там в магазинах TP-Link з величезним, ну, от такий, скільки він, разів в 3 більше, та де в 3, в 4 і товстіший. От така маленька штучка. От. Покриття таке саме, як в TP-Link, можливо, навіть чуть-чуть краще в деяких моментах там є якийсь чіп крізь стіни, тобто він дозволяє підсилити сигнал, якщо ви знаходитеся в певному місці, в односторонньому режимі. Тобто в одну сторону він підсилює там сигнал на 30%. Ой, ну, чесно, я здивований, дуже гарно. Серйозно, він на фотографіях не так виглядає. Але насправді він виглядає ще крутіше, ніж на фотографіях. Це металеві вставки, ззаді є вхід під інтернет і, відповідно, LAN роздача на комп'ютери і Wi-Fi. Під'єднується зарядка в нього за допомогою micro USB, є в комплекті шнурочок, блоку живлення немає. Йде тільки в старшій версії міні. Ось так. Він під'єднується і починається роздача. Давайте, знаєте, що ми зараз зробимо? Покажу. Кажу, шикарна штука, ніхто не придумав. Причому ціна його така сама, як і в принципі, в звичайних роутерах. Тобто, фактично, я його замовляв собі. Я його замовляв тільки через те, що хотів просто роутер. У мене був роутер, але з ним щось не те. Отак, тут зразу починає ось так, не знаю, чи видно, мигати таким помаранчевим кольором. Як тільки починається роздача інтернету, він починає блакитним світитися. Ну, на жаль, зараз цього не продемонструю. Ось. Тобто, відживлення 10 тисяч міліампер, він може от триматися, просто вам давати роздачу. Якщо там щось трапилося, світла немає, а Wi-Fi потрібен. Ну, всім рекомендую. Замовляв я його собі, якщо буде цікавити, там він порядка $16 коштує. Враження шикарні. Тобто, якщо ви собі, він впишеться точно в будь-який дизайн. Ось так. Так, і остання штучка, яка нам приїхала, це ось такий Wi-Fi repeter.
Тобто, якщо вам там оцей роутер маленький, от, наприклад, в мене великий, в мене другий поверх, він дотягує, ну, одна поділка. В принципі, як TP-Link, повторюю. Тобто це не його провина, що він не дотягує, а просто реально відстань велика і дуже товсті стіни. Берете отакий repeater. Хочете ви собі на вулиці посидіти, вас не дотягує Wi-Fi. Берете такий repeater, під'єднуєте до павербанка, шпок і все. І він за допомогою, налаштовується він за допомогою легко смартфона. Є програмка Mi Home. Так, зараз я вам зразу все покажу. От дивіться, як він визначається. Він визначається, в мене це сітка звичайна, ну, от сюди дотягує роутер. Бачите, от так, слабенько. А це вже його дублює, плюс просто додається, це його дублює repeater. Це не безпосередньо цей, в мене під'єднаний мій іменно repeater. А це ще один, ну от він дублює сигнал і, ну, відповідно подовжує. Там можна під'єднати, по-моєму, до 5 репітерів. А от, бачите, з'явився Xiaomi repeater, це ось цей. От він за цей. Він не роздає, він не під'єднаний до тої сітки, але от якщо тапнути по ньому, він зразу ж... Ой, ні, не зразу ж. Перепрошую. Я до нього просто під'єднався. Його налаштовується за допомогою програмки Mi Home. От така програма, він хоче додати. Нажимаєте «Добавити», Connect, і от password сюди вводите, і він починає працювати. Я його не буду конектити, але кажу, це робиться, ну, просто елементарно і дуже легко. Ще можу вам зразу показати от мій роут, оцей. По-моєму. От. В чому прикол ще самого, вернувся назад на роутер. От дивіться, він повністю показує, які девайси під'єднані до вашого роутера. Якщо якесь незаконне цього, він запитує, і чи дозволити йому, можна заблокувати, можна ще щось. Ну от ці всі девайси, які в мене працюють на даний момент в хаті, без проблем справляються зі своїми функціями. Я не знаю, я рекомендую всім, тому будуть питання, задавайте. Речі реально порадували мене. Замовляв, я кажу, один repeater собі, один цей. На продаж є один repeater, кому буде цікаво, звертайтеся. На цьому все. Дякую за увагу. Всього найкращого.